Інформацією, той володіє світом, сказав Вінстон Черчилль.
Людина живе в системах – політичній, медичній, економічній, релігійній, освітній. Спробуємо перекласти інформацію з мови науки на мову практичного застосування.
Я дам тобі тоді да, можливість сказати, що за тема. Ти сама сформулюй, окей?
Попробую.
Суспільні технології. Дорогі радіослухачі, вітаю всіх, хто з нами зараз на світлій хвилі. Розпочинається програма «Я і ми. Суспільні технології» в прямому етері разом з автором програми Наталією Часниковою, доктором практичного богослов'я. Наталія, добрий день!
Доброго дня.
Радий бачити вас знову в нашій студії в цій програмі про суспільні технології. Цікава програма, приземлена про наше практичне земне державне життя, про те, що відбувається, чому відбувається, для чого відбувається. Нерідко ми намагаємося брати із цього спілкування якісь духовні застосування, універсальні для нашого життя. Ну, давайте розпочнемо тоді, з чого ми будемо, про що сьогодні ми будемо говорити, Наталія, поділіться з нами, будь ласка.
А, ну, якщо коротко, ми будемо говорити про польсько-українські відносини. А якщо пояснити, чому, да, чому це важливо виділяти час для цієї теми. А сьогодні День пам'яті трагедії Бабиного Яру. І в історії України є багато днів пам'яті. І якраз дні пам'яті, вони пов'язані з таким поняттям, як історія. І з тим, що історію потрібно пам'ятати, щоб робити певні висновки. Щодо українсько-польських відносин, то тут досить тривала історія, на протязі якого були конфлікти і шляхи до примирення, пошук шляхів до примирення. І цей процес, не можна сказати, що він завершений. Бо, як з будь-яким сусідом, ми знаємо, мабуть, за своїм, за своїм досвідом, зазвичай виникає більше питань, які викликають конфлікт інтересів. Якщо люди, ну, там, або країни далеко одна від одної, то там, по суті, дуже мало причин для виникнення конфліктів. Так як Польща для нас один з найближчих сусідів, то, відповідно, наші взаємини мають довгий історичний план, історичний, як сказати, шлях, да? Можна розглядати на протязі певного історичного часу. Я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про польсько-українські відносини, спираючись трішки на історію але більше роблячи висновки з цієї історії вже в сучасній нам ситуації.
Угу. Історія взагалі має дуже важливе значення у взаємовідносинах не тільки держав, а й окремих людей. Сьогодні ми говоримо про міждержавні відносини і, мабуть, нас очікують якісь цікаві застосування для нашого особистого життя. Ну, мені здається, що була якась ситуація, так, або якийсь був момент у відносинах між Україною і Польщею, який надихнув вас підняти саме цю тему. Поділіться, що це була за обставина, якась новина, можливо.
Ну, поділюсь, так, звичайно, зараз я читаю новини, і вже є таке розуміння, що Польща наш один з друзів наших. Да? І раптом а, з'являються якісь такі незрозумілі повідомлення, незрозумілі заяви, і а, стосовно як з боку України, так і з боку Польщі. І відразу третя сторона, це, якщо говорити про земне, це сусідня країна, да, наша Росія. А якщо говорити про духовне, то ті сили, які не люблять миру, не люблять порозумінь, вони відразу це включилися. І нам важливо розуміти механізм пошуку шляху до миру, збереження цієї рівноваги, щоб були, була рівновага, в тому числі у відносинах між Україною і Росією, і, і Польщею. Тому я пропоную ось зосередитися саме на якихось механізмах, да, якихось прикладах того, як ставитися до новин, які, наприклад, зараз з'являються про ту ж е, зернову угоду, да, чи про постачання зброї е, з християнської точки зору, коли Бог нас вчить на протязі своєї історії, яка описана в Біблії, що треба намагатися зберігати мир з тими, з ким це можливо, будь-якими засобами.
Можливо, існує якась конкретна е, ситуація або якась конкретна новина, на фоні якої ми можемо побачити, що нібито виникає напруження у відносинах е, між державами, але якщо, можливо, розібратись або подивитися на контекст подій, і то насправді її можна вирішити і прийти до певного примирення. Просто цікаво, можливо, якийсь є конкретний приклад практичний.
Так, я хочу трішки з історії почати, але чому я не оголошую відразу весь, весь перелік питань, бо їх, по суті, є кілька, і, можливо, зателефонують наші слухачі і е, акцентують, що саме їм цікаво. Тому я поки що я говорю так загальними моментами якимись, але якщо хтось зателефонує і поставить конкретне питання стосовно тої чи іншої новини, тої чи іншої ситуації, ми будемо вже говорити в цьому руслі. Є один приклад примирення між Польщею та Україною. Мається на увазі примирення стосовно Волинської трагедії.
Знову ж таки, не дуже багато часу, але е, навіть без деталей, мабуть, чули е, там і доро, і більш зріле покоління, да, і ті, і молоде покоління, ось якісь чутки доходили, да, що була якась волинська трагедія, було багато жертв з польської сторони, було, були жертви з української сторони. І довгий час ця трагедія, ну, за, за деякими підрахунками, могли, могло загинути біля ста п'ятдесяти тисяч людей. І е, довгий час ця трагедія, вона дійсно стояла між Україною і Польщею. Крім того, що м, це відбувалося між Україною і Польщею, завжди була присутня третя сторона. А, можна сказати, що шлях до Польщі – це шлях трішки ближче до Європи. І, звичайно, у нас більше з Польщею культурних моментів, більше навіть перетикаються в, в релігійних моментах, особливо серед католицького середовища, так, воно більш однорідне. І для Росії досить таки невигідно, щоб між Україною і Польщею були дружні стосунки. Це було і в часи ще Російської імперії, і в часи Радянського Союзу. Тобто пропаганда, вона просувала, роз, роз, розкри, скажімо так, розкручувала цей, цю історію, цю трагедію. З точки зору Польщі теж були прихильники того, щоб не шукати шляхи примирення, а теж ось цю ворожнечу зберігати. Але коли вже Україна пішла до, до незалежності, стала окремим е, об'єктивним теж учасником е, ці, ці, цих відносин, да, яка безпосередньо е, спіл, скажімо, спів, співтикалася з Польщею, то на цьому тлі почалися шляхи до примирення. І знову ж таки, що таке примирення? Примирення не передбачає, що люди або країни в якийсь момент часу прокинулись і все. І все начебто стерлося з пам'яті, ніяких емоцій, ніяких неприємних відчуттів немає. Так не відбувається ні з людьми, ні з країнами. Бо країни – це, по суті, ще складніше, бо це не один, одна особистість з іншою, а велика кількість особистостей з іншою великою кількістю людей, вони намагаються порозумітися. І тоді, як і з польської сторони, так і з української почалися робити кроки. Кроки на законодавчому рівні. Коли е, визнавалися, ну, тобто домагалися визнати взагалі термін, що є волинська трагедія, що є так, що це було. Тобто перший етап було е, пошук правди і хоча б якоїсь такої альтернативної істини, яка задовольняє і одну, і другу сторону. Тобто визнати факт того, що це сталося, і в тому масштабі, який допустимий для, до, для кожної сторони. Тобто неможливо було, щоб, щоб там Польща б не прийняла позицію, коли говорили, що ні, цього ніколи не було, а Україна не прийняла би, коли тільки б її звинувачили і робили винуватцем цього конфлікту лише її. Тобто досягнути був певний компроміс, да, коли... але в цьому компромісі була правда, тобто освітлення, винесення в світ і признання, що як з боку Польщі, так і з боку України, що це відбулося. Наступним кроком а, були співробітництво, коли а, відкривали, наприклад, Польща проводила захід, присвячений трагедії, ну, верніше, не захід, неправильно я кажу, відзначення, да, цієї трагічної дати, і, на, і туди їхали українські політики, представники студентства, їхали громадські діячі. Тобто, знову ж таки, це продовження, це вже наступний етап визнання страждань. Тобто, коли українська сторона, представники України приїжджали до Польщі і теж брали участь у цьому заході, вони, вони висловлювали своє співпереживання. І, боюся помилитися, навіть один з президентів, він просив вибачення українських. Тобто він публічно визнавав, що це було, і це була трагічна сторінка. І ось таким чином, через такі публічні заходи, через законодавчі ініціативи, і також, також була на побутовому рівні, коли польські студенти приїжджали в Україну, а українські студенти приїжджали в Польщу, коли приймали участь у спільних заходах, науковці, медичні заходи, будь різного рівня, але саме, щоб представники українства і Польщі, вони співробітничали. Тобто три кроки було – це визнання факту, співчуття, визнання провини і якби вибачення, так, від лиця усього народу. І третій, вже, четвертий вже останній етап, коли починали робити якусь спільну дію. І дійсно, коли почалася війна, на щастя, процес примирення, він ну, дійшов своєї остаточної фази, коли українці і поляки, вони перестали відчувати ворожнечу один до одного. І навпаки, поляки широко відкрили свої кордони для українців, і най... Польща на перших особливо етапах найбільше людей приймала з України.
Як це прекрасно, коли, незважаючи на ті чи інші обставини, якщо це можливо, так все-таки знайти шляхи до примирення. В Біблії так і написано, до речі, якщо можливо з вашої сторони бути в мирі зі всіма людьми. Про що мова? Що не завжди, навіть якщо ти бажаєш миру і все для цього робиш, інша сторона погоджується з цим самим шляхом. Вона може не хотіти цього. Але з нашої сторони, якщо це можливо, ми повинні бути в мирі зі всіма людьми, як принцип біблійний. До речі, Наталка, як ви вважаєте, чи завжди взагалі можливо? Чи взагалі завжди можливий мир між двома сторонами? І що цьому може заважати?
А хтось з ізраїльських політиків сказав, неможливо досягти миру з тим, хто прийшов тебе вбивати. Тобто, якщо є категорична е, позиція одної сторони, категорично не пошук миру, а навпаки йти е, до останнього, до знищення свого супротивника, то в даному випадку, е, звичайно, лишається надія, да, лишається якісь над нас відповідальність пошуку шляху примирення, але коли ми шукаємо цей шлях, ми вже маємо право і на оборону. Тобто не лише чекати, поки супротивник змінить свою точку зору, а знову ж таки ми маємо право оборонятися, якщо у нашого супротивника наміри знищити нас, нашу родину, нашу країну. Тобто це теж вписується в християнську концепцію.
Дуже цікаво, я ще коли слухав вас, так подумав, що, скоріше за все, пошук шляхів вирішення конфлікту включає в себе таке поняття, як пошук якогось центрального збалансовуючого фактору, так, або пошук якогось арбітру, який допоможе обидвом сторонам знайти можливості до примирення або прийняття певних таких рішень, так, щодо того, як ми будемо рухатися в цьому напрямку. Чи є якісь приклади, можливо, в цих польсько-українських відносинах або, можливо, в історії інших, які показують нам, що це дійсно практикується, коли шукають якусь, можливо, якусь міжнародну практику, якийсь закон цього центрального арбітра, який допомагає людям все-таки знайти шлях примирення?
Ну, знову ж таки, ми повертаємося ще до біблійських часів і до біблійної моделі. Візьмемо модель Старого Заповіту і згадаємо історію, коли дві жінки прийшли до Соломона. Так? Коротко перекажу, що жінки народили дитину, дити, дітей, у одної жінки дитина померла. Ну, далі не буду історію дуже там розказувати. Вони прийшли, і е, та, та, у якої померла дитина, вона взяла чужу і говорить, це моя, а, а померла у іншої. І е, чи був якийсь варіант вирішення цього, е, цієї суперечки між ними двома?
На жаль, не було. І тоді вони звернулися до третьої сторони, тобто до мудрого царя Соломона. Щось наподобі зберігається і в наш час, тобто це система судочинства. Єдине, що я відразу зауважу, ця система спрацьовує стовідсотково лише в тих випадках, коли судочинна система, вона працює правильно. Якщо е, немає, вона лише називається судочинною системою, але там е, закони не діють, а на рішення впливають різні фактори, то, на жаль, ця система іноді навіть заважає. Тобто замість того, щоб допомагати розв'язати конфлікти, ця система заважає. Ну, будемо сподіватися, що зрештою наша держава буде спроможна побудувати, вибудувати таку справедливу систему судочинства, яка буде не загострювати конфлікти, не викликати несправедливість, а навпаки бути фактором погодження. Бо спочатку якась, яка ідея була від початку у цього, у цієї структури, да? Щоб дійсно був арбітр певний, який може розв'язати питання, що не може розв'язати дві-три сторони, бо в конфлікті ж не завжди лише дві сторони приймають, а іноді е, багато інтересів пересікаються щодо одної тої, тої ж теми. Тому ось моя репліка, репліка стосується, що є судочинна система, але за умови, якщо вона працює чесно і за законом.
Я, знаєте, думаю про цю ситуацію, яка пов'язана з цими жінками. Очевидно, що в ній присутня е, правда і обман, так? Тому що одна жінка дійсно була матір'ю цієї дитини, а інша ні. Вона хотіла обманом. І вона знала про те, що вона обманює, але зовнішньо прикривалася, прикриваючи це. Тобто ми бачимо, що в цій ситуації арбітр був потрібен для того, щоб відокремити зло від добра, так? Темряву від світла. І це дійсно те, що потрібно в нашому житті. Але бувають такі ситуації, мабуть, і моменти, коли обидві сторони мають якісь е, хороші бажання, наприклад, знайти шляхи до миру. Так? І одна, і інша сторона, як ви сказали сьогодні, бажає ось цього миру, і тоді вони досягають. На вашу думку, якщо ось є така ситуація, можливо, є приклади якісь ось зараз в нашій практиці, в світлі нашої сьогоднішньої теми, коли обидві сторони досягають шляхів миру, але їм потрібна допомога. То що може допомогти в цьому плані, наприклад, на державному рівні або, можливо, якесь духовне застосування існує?
Ну, виходить, це не як правило навіть якесь чи принцип буде, а як приклад. Бо дійсно <laughs> зараз якраз в Україні, я думаю, десь на підсвідомості мене ця ситуація підштовхнула до цієї теми. Це так звана факт того, що Україна подала в суд на три країни, на Словаччину, Угорщину та на Польщу. І, звичайно, коли я прочитала цю новину, мене так трішки слух різануло. Перша реакція була, навіщо вони це зробили? Да? Навіщо? А, бо страшно, да, ругати, сваритися з другом під час війни, да, коли йде велика війна, і начебто наш друг, а ми на нього подаємо а, в суд. Але якщо я відкинула, коли я відкинула емоції і просто трошки трішечки почитала різні матеріали, да, різні роздуми, дещо пригадала, і я дійшла висновку, що в принципі це ніякого див... це не дивний і не поганий вчинок, це просто вчинок, продиктований міжнародною практикою. Тобто Україна, яка націлена на європейський шлях, вона пішла провіреним шляхом. Тобто в чому, коротко скажу, в чому була проблема, що до п'ятнадцятого вересня діяла заборона на експорт українського зерна, ну, різного зерна в Європу, так? І е, ось якраз п'ятнадцятого вересня минув термін дії заборони, і Європейська комісія його не подовжила. А лише три країни, це Угорщина, Польща та Словаччина, вирішила подовжити ці, ну, ці обмеження. І е, як вони ж також мали якісь аргументи, вони пояснюють, що таким чином вони хочуть захистити інтереси своїх фермерів. Що робить Україна? А, ну, по-перше, спочатку було спілкування між політиками, да? Тобто не відразу Україна, не подумавши, подала в суд. І в який суд подала Україна? Вона подала позов, не зовсім там якусь категоричну таку, як, як іноді заявляють, і в цьому подала позов до Світової організації торгівлі. Але новини це як подають, що ось Україна подала в суд на Польщу. Да? На три країни, але чомусь саме на Польщу підкреслюють, бо з Угорщиною у нас такі специфічні стосунки, а Словаччиною добрі, але ось Польща – це наш найкращий союзник, один з найкращих, вибачаюсь, і тому ось ця, ця новина була м, подана. Як це сприймати? Стосовно українського менталітету у нас це не прийнято, да? Не прийнято. Але стосовно Європи я розкажу одну ситуацію. Одна знайома моя, вона поїхала во Францію, у Францію, її там їздила на машині, вона не була водієм, вона сиділа поряд, але їх зупинили і оштрафували за якусь там порушення.
А вона, як жінка допитлива, почала з'ясовувати, а що це, що ми порушили, який закон ми порушили, що, що таке сталося. І виявляється, це закон сорок четвертого чи сорок третього року, тобто коли ще на території Франції були окупаційні війська. Уявляєте? І вона каже, що ви, ви досі виконуєте закон такої окупаційної влади, на що поліцейський відповів, закон є закон. І ось це, скажімо так, вже в голові у європейців. Польща, вона знаходиться ну, трішки ближче до нас, ніж до Центральної Європи. Да? Тобто по менталітету вона ще не зовсім а, тотожна англійцям чи французам. І тому прозвучали, ось після того, як Україна подала в суд, прозвучали якісь такі образи, хтось образився, почали говорити, ми вам допомагаємо, а ви ось таким чином. Насправді, а, звичайний шлях пошуку а, шляху до примирення. Інакше, якщо залишиться все без змін, що буде відбуватися? Буде сварка лише посилюватись, посилюватися, бо будуть а, обміни якимись нотами, да, бо будуть якісь емоційні висказування. І якщо це затягнеться на довгий час, то дійсно конфлікт буде тільки погіршуватися. І ось в міжнародному праві найкращий шлях – це пошук арбітра. В даному випадку Україна звернулася до Світової організації торгівлі. Тобто нічого катастрофічного не сталося, йде процес, коли Польща відстоює свої інтереси, Україна відстоює свої, і це зовсім нормально.
Ну да, взагалі це така цікава і, здається, навіть життєва практика, коли навіть просто між людьми виникає якась напруга, та? Там, наприклад, діти в дитинстві, я пам'ятаю свого брата, ми ще з ним не можемо поділити, так? І приходить тато або мама, і як закон для нас, вона вирішує, вислуховуючи обидві сторони, те, що буде або справедливим, можливо, я не правий, так, або, е, принаймні, ну, прийнятним для обох сторін. Тобто наявність, наявність цього арбітра дуже важлива, і, схоже, слухаючи цю інформацію, я роблю висновок, що взагалі мир, він дуже складно досяжний при наявності якогось нерозв'язаного конфлікту або якоїсь напруги між людьми. Тому варто, мабуть, зосередитися на розв'язанні цього конфлікту або якоїсь напруги, наскільки це можливо, щоб досягти цього реального, реального справедливого миру. Виникає питання особисто у мене, я думаю, і у наших слухачів також щодо якогось практичного застосування в житті. Чи можемо ми знайти просто на якомусь побутовому рівні, так, на рівні нашого земного життя, обставин різних, якісь практичні застосування, враховуючи тему, яку ми сьогодні підіймаємо?
Найкращий шлях подолання темряви – це світло. Да? І якщо виникає якась конфліктна ситуація, її треба виносити в світло, на світло. Тобто, якщо замовчувати, е, говорити, або, <laughs> як частіше буває, говорити не з тим, у кого у тебе конфлікт, а з тим, кого це не стосується, і таким чином втягуючи е, у свій, свій конфлікт чи додаткових людей, це не зовсім правильний шлях, так? Е, Бо навіть ось мені згадалася біблійна така практика, що, що якщо хтось проти тебе згрішив, ти не відразу біжиш, кричиш усім сусідам, ти спочатку говориш людині наодинці, якщо не слухає наодинці, то йде, йдеш тоді далі. Так? Тобто це важливо, перший момент, що треба виносити в світло і говорити спочатку саме з тим, у кого у тебе конфлікт. Бо якщо ти говориш через когось, то твої слова будуть донесені і, можливо, викривлені, і неправильно буде сприйнято, і конфлікт тільки буде загострюватись. Тобто в центрі пошуку цього примір, примирення, по суті, для кожної людини це пошук правди. Так? Бо іноді непорозуміння стаються просто через те, що люди один одного не зрозуміли. А можна я ще один, одну новину прокоментую, якщо ви не проти? А, теж прозвучала така яскравий заголовок в соціальних мережах, що начебто, кажу відразу, що це начебто, а Польща заявила, що більше не буде поставляти Україні зброю. Чули ви таку новину? Чи, може, десь в соціальних мережах е, проскользнула? Звичайно, знову-таки виникає певним чином е, в, в душі кожного українця певні е, хвилювання. Да? Ну, не буду зараз пояснювати, чому нам постачають зброю, чому це, в принципі, на мою думку, їх моральне зобов'язання постачати нам зброю і так далі. Не буду про це говорити, але як факт. Але виявляється, що це знову ж таки фраза вирвана з контексту. Насправді малось на увазі, що не будуть, будуть поставляти, не будуть поставляти новітню зброю, а будуть спочатку собі закуповляти, а Україні віддадуть ту, що є. Тобто, навпаки, це, по суті, інформація про те, що щось готується для передачі України. Але ось ворог, ну, будемо мати зараз ворога на увазі духовного, да, який намагається всіх між собою пересварити, він завжди використовує неправду як зброю. І е, якби шлях пошуку примирення – це поговорити від, чесно, так, розкрити свої думки, е, спробувати.
Хоча б спробувати на першому етап, етапі обов'язково спробувати зберегти мир будь-якими засобами. Ну, якщо сказати якийсь приклад, ну, посварилися ви з сусідкою, так, щось там меж, на межу воно вашу, там, не знаю, падають її яблуки на ваш город. А, в принципі, можна довгий час мовчати про це, сердитися на сусідку, можна обговорювати цю сусідку, її яблука, що падають, з усіма оточуючими. А найкращий шлях – запросити, можливо, її на чашку чая, да, чай з тортиком чи печивом і поговорити, сказати, ти знаєш, ось у тебе гарна яблунька, але плоди падають, потім гніють. Ну, це мені створює певний дискомфорт. І, можливо, якщо а, ваша сусідка теж настроєна на шлях примирення, цим конфлікт і завершиться.
Старайтесь мати мир зі всіма, навчає Біблія, і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дійсно, мабуть, це слово «старайтесь» описує всю ситуацію, яка є в нашому реальному житті. Це те, що складно робити. Це те, що складно робити, мати ось цей мир просто один з одним. Ми вже не говоримо про якісь глобальні відносини, адже тоді емоційність і різні рішення, вони просто помножуються на десятки, тому що вже багато людей. Наталія, цікава тема. Дякую вам за присутність, за підняту тему «Шляхи до примирення» на фоні відомих новин. Хтось цікавиться, хтось ні. Можливо, є якийсь такий загальний висновок, який би ми хотіли зробити, пропонуючи вам висновок по ситуації, можливо, якесь таке застосування або слово підтримки для наших слухачів.
Ну, я можу сказати, якщо ви не проти, лише побажання. Мир вам.
Дякую, це була Наталія Часникова, доктор практичного богослов'я в програмі «Я і ми. Суспільні технології» на тему «Шляхи до примирення». Хочеться побажати всім нам, дорогі радіослухачі, мати дійсно мир, мир з Богом, мир з самим собою, мир зі своїми ближніми. Шукати його, досягати його, зростати в цьому завдяки Божій силі. Долучайтесь до майбутніх програм, будемо чекати вас, Наталія.
До зустрічі.